Як відомо, 28 червня 1996 року Верховна Рада України ухвалила Конституцію України. І щороку в цей день ми говоримо про значення і роль основного закону нашої держави. Але, мабуть, ніколи ми настільки гостро наближено до себе не відчуваємо ті положення, які прописані в Конституції України. Це мова йде про суверенітет України, який поширюється на всю її територію. Про те, що Україна є унітарною державою.
Найщиріші вітання з Днем Конституції, з праздником. Знаєте, як День Конституції і Конституція – це наш оберіг, оберіг суверенності і нашої державності. Ті, хто зараз захищають і боронять нашу країну, це люди, які сміливі, дійсно, люди, які покладають своє життя за ту нашу незалежність. І хочу згадати того хлопчика з Бердянську, який в свої 16 років поклав життя з останніми словами «Слава Україні!». Його снайпер поцілив, і він загинув. Ви розумієте, про кого я говорю? Оганесян. Ми маємо боронити державу. Ми маємо все зробити для того, щоб наші діти і ви, а ви є наші діти, молодь, знали і відчували, що це все, що робиться, це на майбутнє, тільки на майбутнє. Я шаную кожного з вас за ту роботу, яку ви робите для нашої держави. Я дуже з повагою відношусь до того, що ви робите. Слава Україні!
Незважаючи на те, що Венеціанською комісією наша Конституція визнана одною з найдемократичніших у світі, тим не менше, мабуть, ми з вами розмірковуємо про те, які ми маємо права, які обов'язки, які відображені в нашому основному законі, а найчастіше тоді, коли ці права вони порушуються. І сьогодні, коли майже 70% нашої області є окупованою, я впевнена, що ми з вами кожну букву нашої Конституції, ми її читаємо і надаємо нового сенсу. Бо ми не замислювалися над тим, що в Конституції прописано, що кожен має право на життя. Але сьогодні, коли ми бачимо, що ці права, вони, в принципі, не реалізовуються На окупованій частині нашої області, то ми розуміємо, що необхідно розширити і доповнити статті Конституції. Тим більше сьогодні, коли ми розмірковуємо, і я впевнена, що найближчим часом ми будемо з вами говорити вже про наступні дії, про деокупацію нашої території, то перше, яке питання ставиться головою адміністрації, на державному рівні, яке ставиться, це, і це не випадково, це відновлення влади. Бо дотримання всіх конституційних прав, вони можливі тільки тоді, коли на всій території нашої області, на всій території нашої країни буде відновлена українська влада. Це стосується і наших територій, безпосередньо Запорізької області, і території Криму, і території Донбасу. Тому в даному випадку кожна буква, кожна строка нашої Конституції, вона насправді вистраждана і полита кров'ю. Тому я впевнена, що маючи вже цей досвід і уміючи, навчившись захищати нашу Конституцію зброєю в руках, ми будемо мати і певні ідеї, і певні думки щодо доповнення і змін нашого основного закону.
Ясно, що змінюється життя, змінюються пріоритети, змінюються якісь, напевно, цілі, але коли ми маємо доопрацьовувати чи редагувати цей закон, то основне завдання, щоб ми з вами, а особливо молодь, я звертаюся сьогодні до вас, ми мали розуміти, що вноситься, які зміни, підтримуємо чи не підтримуємо, того що коли було проведено соціологічне дослідження, що означає Конституція України для молоді, значить, там було запитання, чи підтримуєте ви зміни, внесені до Конституції України? Більше 50% молоді нашої країни підтримали такі зміни. Але коли їх спитали, які зміни були внесені, ніхто не зміг відповісти. І це найголовніша проблема в нашому суспільстві. Ми підтримуємо, не розуміючи що, або осуджуємо чи критикуємо, не знаючи, про що говориться, так? Тому ви, молоді люди, які народилися вже в незалежній, суверенній, демократичній нашій Україні, ви маєте бути іншими. Тобто ви маєте розуміти, ви маєте дізнаватися, ви маєте цікавитися для того, щоб вибудувати наше життя в країні так, щоб ми з вами були всі захищені правами, обов'язками, щоб ми дотримувалися цих обов'язків, щоб у нас була дійсно найкраща країна у світі.